Треті роковини трагедії. Біль не вщухає. Понад півсотні людей зібрались у сучасному музеї російсько-української війни, аби згадати тих, хто загинув, боронячи Маріуполь. Вікторія Парфьонова з родиною згадує чоловіка. Його життя забрав російський удар по Оленівці. Денис служив у полку «Азов» з дві тисячі п'ятнадцятого року та брав участь в обороні Маріуполя. У травні дві тисячі двадцять другого року вийшов з Азовсталі. Потрапив у табір для полонених. Дружина востаннє чула його голос дев'ятого липня.
Це були цілих десять хвилин, які для нас казалися вічністю. Ми поговорили, він сказав, що він скоро буде.
А за двадцять днів впізнала чоловіка на страшних фото з Оленівки.
Там перші фото виклали, і там зразу він був на фото. Він був не обгорівший, він був ціленький, він лежав на матрасіку. І, і все. Коли відбувалося в нас прощання з ним, приїхали його побратими, які також були в Оленівці. Вони казали, що вони допомагали йому до п'ятої ранку, вони качали йому серце, він був живий, але непритомний. Але не вистачило медичних або препаратів, або медичної якоїсь ще допомоги.
Кучерявий. Раз. Фірст. Адам. Вибух у Оленівці життя у вас забрав так підступно серед ночі. Лиш, закривши міцно очі, страт кляті злодії вчинили.
У залі портрети двох з половиною сотень тих, хто загинув, захищаючи Маріуполь. Експозицію назвали «Азов. Янголи Маріуполя».
Це двісті п'ятдесят портретів саме азовців, які боронили місто Маріуполь, також які загинули в Оленівці. Ми сьогодні зібралися для того, щоб вшанувати і віддати шану пам'яті цим людям, які захищали наше рідне місто, які боронять нашу Україну й досі, які люди, хлопці, які боронять нашу Україну, які загинули за це і завдяки яким ми можемо сьогодні працювати, організовувати такі заходи і просто жити.
День скорботи та вшанування пам'яті тих, хто був страчений, закатований або загинув у полоні. Цього року відзначається в Україні вперше. Родини героїв підтримують у центрах «Я Маріуполь». Вони розташовані у понад двадцяти українських містах.
В кожному центрі «Я Маріуполь» є проєкт «Ветеран», який називається, його створив міський голова Маріуполя Вадим Бойченко. І, власне, це категорія людей, якими ми окремо піклуємося. Дійсно, ми це першочергово, це і психологічна допомога, це різноманітна і матеріальна допомога, фізична допомога. Сьогодні ми підтримуємо ці родини.
Теракт в Оленівці забрав життя п'ятдесяти трьох полонених. Ще понад сто тридцять отримали поранення. Артем Ліфінцев, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.